Літо – сезон відпусток. Зазвичай відпочинок планують та ставляться до нього з особливою відповідальністю. Ясна річ, адже потрібно набратися сил на цілий рік. Хоча не всі. Для декого цей період – непоганий шанс заробити. Мої вітання в ефірі «Справа номер 33». Сьогодні говоримо про туристичний бізнес та його видозміни у зв'язку з політичною ситуацією в країні. Зважаючи з кількості турфірм, це прибутковий бізнес. Десятки компаній наперебій пропонують різні види відпочинку, бажаючи втримати кожного клієнта. Подоляни – люди непрості. Їм ще спробуй догодити. Особливо, коли кошти на омріяну відпустку збирали цілий рік.
Гарна база відпочинкова, дешево, недорого. Погода.
Якщо погоджуєшся там на їжу, то це має бути смачно, в номері має бути чисто і тихо, щоб сусіди не мішали там поспати.
Комфортабельність і так, щоб було дуже зручно.
Ну, має бути безпечно.
Літом?
Так.
На Сахарах.
Забаганки забаганками, однак усе впирається у бюджет. Ріст курсу долара не порадував любителів закордонного відпочинку. Однак від нього вони все-таки не відмовилися.
Туристы наши выбирают сегодня Болгарию. Почему? Потому что Болгария по цене получается более не менее доступная. Можно ехать автобусом, можно и лететь самолетом. И есть большой выбор отелей. Болгария как направление туристическое очень сильно развивается. Грузия. Сегодня пошло новое направление Грузия, потому что Грузия – это очень красивый край, там очень красивые Кавказские горы, там есть озера. Затем очень много экскурсионных туров, которые тоже наши туристы не обходят стороной, потому что экскурсионный тур – это впечатление, это новые знания, это видишь многие интересные места, положительные эмоции, плюс это сочетается и с отдыхом.
Как правило, среднестатистический украинец выбирает достаточно качественный, но недорогой отдых. То есть, ну, какие направления я бы, скажем так, отметил. То есть это прежде всего Египет и Турция. Как правило, это страны, которые предлагают отдых по системе «все включено».
И когда наши украинцы не хотят, ну или так, скажем так, со скрипом расстаются со своими деньгами, то такой опыт, вернее, такой отдых позволяет в определенной степени экономить.
Політика турфірм гнучка. Відпочинок вам підберуть, зважаючи на бюджет та забаганки. Проблема хіба що з Кримом. Туди їхати не радять і не пропонують.
Несмотря на все, что какая сейчас ситуация, наши туристы все-таки мечтают и пытаются, и спрашивают куда-то, чтобы можно было отдохнуть. Конечно, те люди, которые отдыхали в свое время в Крыму, у них сейчас этот вопрос отпал, потому что на сегодняшний день турагентства не работают с Крымом, потому что нет предложения, ну и чисто люди боятся. И мы тоже, как турагенты, не хотели бы отсылать людей в неизвестном, что там может случиться.
Что касаемо Крыма, я, скажем так, могу прогнозировать, могу предполагать. То есть я так думаю, недалек от истины, если скажу, что подавляющее большинство украинцев откажутся от этого направления по тем или иным причинам.
Чи ризикнули би поїхати до Криму?
Ні.
В цьому році ні.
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 Зате Карпати нині у пріоритеті. Якщо раніше туди їхали здебільшого на лижі, то зараз туристичний сезон у горах круглий рік.
Карпаты. Очень стало сейчас большим спросом, и люди ездят, очень интересные программы и в Карпаты, и в Закарпатье, Прикарпатье. Но, к сожалению, конечно, количество туристов по сравнению с прошлым годом, оно уменьшается, потому что ясно, что люди сегодня экономически, ну, не настолько уже обеспечены, как раньше, из-за вот этих наших курсов доллара и евро, то есть нашей экономики. Но все равно каждый человек мечтает, и поэтому приходят, спрашивают и, ну, стараются что-то выбрать.
Що робити, коли у Крим небезпечно, а за кордон дорого? Не сумуйте. Гарно відпочити можна і на подільських широтах. Усе залежить не від місця, а настрою. Останні події в країні натхнення не додають, та наші люди, незважаючи на все, не втрачають оптимізму. Відпустка у місті – перспектива не особливо райдужна. Але люди і серед метушні знаходять оазиси спокою. До прикладу, парк. Тут щодня кипить життя. А кілька років тому з'явилася ще й непогана інфраструктура. Якщо раніше з розваг тут можна було побачити хіба що кілька совдеповських атракціонів, занедбану пивну, кіоск з морозивом та покинуту медведицю Алісу, то тепер тут ціла інфраструктура для дорослих та дітей. Підприємці вгледіли вигідне місце. Різноманітні смаколики на кожному кроці, купа кафе, батути, гральні площадки, сувеніри, міні-зоопарк і все в такому дусі. Підзаробити вирішили і ми. Заслали свою людину продавати пиріжки.
Хотите пирожков очень вкусных?
Нет. Вода, семечки. Вы не хотите такого? Пирожки с картошкой, с капустой, с горохом есть.
У минулому офіціант Михайло ідеально вжився в роль. Від його пиріжків відмовитися було важко. Однак, можливо, наш бізнес з тріском провалився.
Хотите пирожки? Очень вкусные, с картошкой, с капустой. Есть минеральная вода, прохладная. Вы меня не знаете. У меня, значит, специальное предложение к вам. Очень вкусное. Есть пирожки. Вот, понюхай. С чем пирожки? Нет? Есть с горохом и с капустой. Ну, вкусные пирожки. Возьми, возьми своей подружке, где она большая такая.
Можливо, вдача нам посміхнеться на міському пляжі. До речі, сезон тут якраз у розпалі. У будній день людей чимало. Ще один приклад, як можна проводити відпустку у місті. Хоча нашим пиріжкам не раді.
Ну, если бы мы познакомились, вот я бы посидел немножко, вот говорю, у меня есть пирожки очень вкусные, там с картошкой, с капустой, с горохом. Вы посидели, я бы съел вот с вами пирожков, и вы бы купили тогда у меня пирожок? Освежающие. Вот, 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 пожалуйста.
Люди б, може, й купили пиріжки, однак, не встигнувши розгорнути скромний бізнес, нам одразу пояснили – торгувати зась. На пляжі повна монополія, усе з дозволу власників тутешнього кафе. Повний дефолт. Підприємці з нас ніякі. Однак дехто непогано заробляє у літній сезон на різноманітних розвагах та смаколиках. Розвиток туристичної сфери – один з пріоритетних напрямків у нашій області, особливо у Кам'янці-Подільському. Кам'янець уже давно став туристичною мекою Хмельниччини. Сюди приманюють усіма можливими методами. Нещодавно офіційно, а головне помпезно відкрили літній сезон. Фестивалі з шашликами та яблучною наливкою, прогулянки Дністром, нічні дискотеки. Усе, чого душа забажає найвибагливішого туриста.
Ми зараз пропливаємо заповідник Подільські Товтри. В даний момент з лівої сторони у нас Чернівецька область, з правої сторони у нас Хмельницька область. Дуже гарна у нас природа, дуже гарна річка. І запрошуємо всіх відпочити, провести час, отримати задоволення.
Мы приехали из Одессы. Довольны очень. Нам погода сегодня сопутствует. Группа у нас веселая. Приезжайте к нам в Одессу.
Это отличный город, классный, позитивными людьми, которые говорят на русском, на украинском, на польском, я слышу.
Я вообще в восторге. Я ожидала, конечно, попроще. Очень красиво.
На цій позитивній ноті ставимо крапку. Сьогодні у нас вийшла не критична, а пізнавальна передача, особливо для тих, хто хоче весело, а головне з користю провести свою відпустку. Нагадую, ви дивилися справу номер 33. Зустрінемось вже дуже скоро.